До Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один у Полтаві звернулась місцева Олена Крат. Розповідає, з людьми контактує постійно, працює кондуктором у тролейбусі.
З роботи прийшла, була висока температура, випила парацетамол і ножпу, бо дуже боліло все. А сьогодні оце насморк, горло, все обложено тут. Ну, такі симптоми. Насморк сильно. Голова боліла дуже сильно, і зараз трохи болить. От дуже болять мишці, ну ці суглоби чи як воно.
Жінку з ознаками вірусної інфекції приймає сімейна лікарка в ізоляторі.
Ми розмежували чистий прийом і прийом пацієнтів з хворим, хворих на ГРВІ, щоб не було зараження здорових пацієнтів. Ну і відповідно ми тут тестуємо на ковід, на грип.
Захворюваність на ГРВІ поки не спадає, каже Олена Дараган.
Кількість не зменшується, дійсно на ізолятор повна запис. Багато хворіють, хворіють і буквально цілими сім'ями. За останній тиждень звернулося близько двадцяти п'яти пацієнтів з ГРВІ, це щодня п'ять-шість чоловік на ізолятор. І фіксуємо і ковід, позитивні тести, і, і фіксуємо і грип типу А. Важких перебігів ковіда у мене, наприклад, не зафіксовано. Дійсно, ковід перебігає легше, як звичайне ГРВІ, страшних пневмоній вже немає.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, базовий епідпоріг захворюваності перевищений на тридцять чотири відсотки.
В Полтавській області зареєстроване зменшення захворюваності на вірусні інфекції, але показник інтенсивності епідемічного процесу залишається високим. Всього за минулий тиждень захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, дев'ять тисяч чотириста сімдесят сім осіб, що на тринадцять і шість відсотка менше, ніж на попередньому тижні. Дітей захворіло чотири тисячі сімсот дев'яносто шість, що складає п'ятдесят відсотків від загальної кількості захворілих. Були визначені вірус А несубтипований, <clears throat> аденовірус, риновірус, ер ес-вірус, метапневмовірус та збудник ковід дев'ятнадцять.
Найкраща профілактика ГРВІ, каже сімейна лікарка, це вакцинація.
У нас є вакцини і від ковіду, ми продовжуємо вакцинальну кампанію. Також можна придбати вакцини від грипу, наприклад, в аптечній мережі, і в нас в кабінеті щеплення це зробити. Пити багато рідини, при високій температурі більше тридцяти восьми парацетамол. У людних місцях обов'язково носити маску, часто мити руки, щоб не заразитися.
За минулий тиждень було вакциновано одинадцять осіб в Кременчуцькій громаді. Від початку підсезону було вакциновано лише півтора відсотки від загальної цільової групи людей, що дуже мало.
Як розповів Олександр Перцевий, через високий рівень захворюваності минулого тижня на Полтавщині закрили два заклади освіти – у Кременчуцькому та Миргородському районах. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини, Полтава.